Отже, Макс, я зараз передаю слово тобі, бо в нас, якщо не помиляюсь, зараз буде наш е, гость перший, який буде відкривати цей марафон, мається на увазі гостей е, офіційно запрошених. Це Roman Shevchenko, це наш колега, це е, відомий український івент-діджей, який зараз знаходиться в Зе Ес У і боронить нашу країну прямо от в цю секунду. Якщо я помилився, виправ мене, будь ласка.
Я думаю, ти ідеально підказав повністю.
Все вірно.
І давай тоді, да, з Романом зараз е, поспілкуємося. Отже, Роман, як ти чуєш мене? Привіт.
Чую на п'ятірочку, це добре.
Це реально добре. Рома, ну я хотів навіть встигнути показати той кусочок сторіс, як ми е, той на теплак збирали, але, можливо, трішки потім, бо бачиш, таймінги всі збилися.
Даже бачу.
Скажи, е, якщо це можна взагалі казати, то що скажеш, все-таки теплак краще за прибор нічного бачення, чи все одна, одна фігня? Отак просто, неофіційно.
Ні, ну, теплак, звісно, краще тут. Його не видно. Якби це один з плюсів. З вагоми.
Чую тебе. Чую тебе. Дуже дякую.
Чутно, добре?
Да-да-да-да-да. Рома, чую хорошо і кажу, що чую те, що ти кажеш. Рома, скажи, як ти це вирішив? Ти пішов одразу? Як тільки почув? Як тільки по... ти, ти знав, можливо, до того, як почалась війна. Як це сталося з тобою? Взяв і пішов в Зе Ес У.
Ну, я військовозобов'язаний, я служив в З С У п'ятнадцять років тому. Був связістом. Перше було моє завдання – це вивести мою сім'ю в безпечне місце. Воно було виконане, і через два дні я пішов в воєнкомат. Став на учет, і мене поставили в очередь. І з одинадцятого квітня я призвався як офіційно в лави З С У. Пройшов строчку, строчку, не строчку, а так в словах путаюсь.
Від... Учобку?
Учебку, так, учебку. Місяць учебки і благополучно поїхали на південь України.
Рома, скажи, будь ласка, зараз запитаю тебе декілька запитань. Поділись, будь ласка, по-перше, з тими, хто дивиться нас, поділись, будь ласка, твоєю вірою, твоїми захопленнями і який ти віриш буде результат по ітогу цієї війни.
Результат однозначно позитивний, це лише перемога. Надіємося, якнайшвидше.
Дякую тобі дуже. Скажи, ну, зараз я тебе не дуже гарно бачу, але головне, що я тебе чую.
Чесно.
Рома, підкажи, можливо, що найбільш тебе вразило саме з гарної точки зору? Саме який акт підтримки, який акт милосердя, який акт доброго, доброї дії? От зараз, за ці вісім місяців, що ти бачив найбільше, що тебе вразило саме серце, і ти зрозумів, що ти стоїш на правильному боці, що ти серед армії героїв, що ти все робиш правильно, що тебе підтримує країна, вся.
Сказати, так, коли ти одяг форму, ти вже бачиш, що ти є той самий максимальний захист цієї країни. Тобто вище тебе вже нема нікого. Стосовно підтримки, це друзі та волонтери. Це от ніколи не думав, що от так сильно це працює, що ти попросив, і люди суетяться, і люди допомагають, знаходять, дожимають, підправляють. Навіть більше, ніж ти очікуєш.
Рома, скажи, було... Ну, іноді ми запитували, ми спілкуємося з хлопцями, коли то просто кажемо, якщо був якийсь треш, то поділись. Але, мабуть, в прямому ефірі тут таке робити не треба. Просто скажи, от нещодавно я флажки ставив за наших хлопців, з ким ми починали з другого дня війни, хто потім був вже в Попасній ляг, хто біля Ізюму ляг. Ось, просто скажи, є за кого ставити флажки в твоєму взводі або батальйоні, або роті?
Є.
Слава героям! Рома, дуже дякую, що ти з нами, дуже дякую, що у тебе є сили. Дуже дякую, що ти продовжиш робити те, що робиш. Ще, мабуть, деяких людей, а я точно знаю, що дуже сильно жінок турбує, іноді друзів, іноді матерей. Ротація. Підкажи, чи є та сама ротація, якщо це не секрет?
Секрет, звісно, не скажу. Не в прямому ефірі.
Як можливість відпочити, я маю на увазі. Чую. Я тебе чую. Ну що ж, Рома, і зараз, мені здається...
Да.
Так, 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 чую тебе, але мені здається, що стає гірший зв'язок, тому що ти пропадаєш. Рома, просто серйозно знай. А, понятно. Ми всі тут разом, ми всі з тобою, повір. Ми всі впахиваємо до останнього. Ну, всі, кого я знаю. Я не спілкуюся з тими, хто сидить на попі рівно і пихтить собі і не париться. І я маю надію, у нас є така інформація, у мене фонду «Символ віри», те, що ми бачимо, що реально кожна друга людина вже включилась в цей процес. І, можливо, можливо, буде той момент, коли кожна перша людина буде допомагати повністю на благо країни. Тож просто знай, що ми тебе любимо, ми тебе цінуємо всі разом. Ми з тобою. Я дуже тобі дякую і бажаю тобі тихої, скучної ночі, пан Рома.
Дякую, друзі. Ваша підтримка – це надзвичайно важливо.
Слава Україні!
Так, ну що, панство, <laughs> дуже дякую тобі, Макс. Ромка, дуже дякую тобі. Мені здається, ну, як мені здається, мабуть, з усіх зараз тут е, присутніх тобі найважче. Тому моя Душа, моє серце дуже-дуже болить за те, щоб в тебе було все добре, все було файно, і ти міг пишатися. Ну, ти стовідсотково пишаєшся тим, що ти робиш, і ми також цим дуже-дуже пишаємося. Але, як знаєш, як усіх наших е, працівників івент-сфери, коли ти, ну, як би то зробив все ок і було все круто, не суттєво, що саме ти робиш. Ти працюєш перед людьми, ти зараз борониш нашу країну. Але ти відчував, ну, таку трохи зголоднілость за тим, коли ти знаєш, що ти можеш зробити це ще краще. Тому, Ромка, я бажаю тобі в першу чергу дуже-дуже багато сили, дуже багато здоров'я, і ми всі хочемо, щоб ти врешті-решт вже повернувся до нас і сказав: ми зробили це, ми зробили це, і ми е, перемогли. Бо, мабуть, цю фразу, коли кожен телеканал, кожна радіостанція, кожна людина в нашій країні зможе сказати, що ми перемогли і ми це будемо святкувати. Ось ці слова хочуть почути абсолютно всі-всі е, ті люди, які є на нашій планеті. Ну, не тільки планеті, а ще й в першу чергу, мабуть, нашій країні.